Вітаю! Подивимося, який результат засідання у Парижі коаліції охочих з питання надання Україні гарантій безпеки. До чого домовилися країни-учасниці коаліції охочих? Дно колоди – суть питання, руйнування старих структур та переконань щодо відсторонення від ситуації до емоційної стабілізації. Лідери ініціювали, як об'єднати інтереси власних країн для стабільності в усьому регіоні в Європі. П'ять мечів, зірка, туз мечів. Буквально реалізувати рішення після завершення бойових дій. Дивимося, до чого домовилися. Надати суттєву різноманітну допомогу по дев'ятки пентаклів, але після, по миру, припинення активних бойових дій, королева мечів. Що вирішували ще? Розглядали спільні зусилля. Королева пентаклів – це в мене Росія. Можливо, відмовитися європейським країнам повністю відмовитися від російської нафти по е, кубкам. Бачу санкції, розглядали санкції, які призведуть до фінансової нестабільності. Старший аркан Сонце в підсумку. Успіх, гарний результат. Так, від докладених зусиль. Успішний результат від докладених зусиль, але, на жаль, все після оголошення припинення вогню.